У вас кандида і ви не знаєте, як позбутися кандиди, тоді цей комплекс саме для вас. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитив. Як поратися з кандидою, зараз вам розкажу. Цикл спор кандиди живе 45 днів, тому нам треба приймати 45 днів фунгіцин. Фунгіцин, значить, приймаємо 2 капсули два рази на день. фунгіцин має гарну противогрибкову та бактеріальну дію. Аргентін це колойне срібло, приймаємо по одній чайній ложиці на день, має сильну протипогрібкову дію, вбиває понад 600 видів вирусів та бактерій. Біфетолактин Д симбіотик, який насичує мікрофлору нашого організму корисними бактеріями. Це пробіотиками і прабіотиками, тим самим допомагає боротися з кандидою. Залишайтеся здоровими та позитивними.